Задля участі у технічному таборі 17-річний Андрій Борецький приїхав до Вінниці із Кам'янця-Подільського. Презентує проєкт команди «Мапа тривог України».
На цій карті показуються тривоги і що відбувається в області. Якщо фіолетовий колір, от, наприклад, то ракетна небезпека в області. А якщо червоний – це звичайна тривога. Во, недавно тільки що змінилось, це значить, що був відбій зелений.
Окрім тривог, цей пристрій показує час і погоду, каже учасник технічного табору Мирослав Гузак. А ще його можна використовувати як нічник. Над проєктом команда працювала 3 місяці.
Ми знайшли там плату спеціально, паяли світлодіоди, потім це все якби запаяли, склали, склеїли. І вийшла така карта повітряних тривог України.
Технічний табір у Вінниці проводять вперше. Це ініціатива громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку», каже керівниця табору Тетяна Компанієць. Зорганізували його в рамках проєкту покращення і залучення підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади. Тривав табір 2 дні у суботу та неділю на базі інформаційно-технічного парку «Кристал».
Проект гуманітарний, і він націлений на соціалізацію підлітків внутрішньопереміщених осіб в нову громаду, або, як ми їх називаємо, да, нові співмешканці. Згідно проекту, 55% – це саме підлітки ВПО і 45% – це місцеві. І найосновніше це було їх комунікувати між собою. І саме ми вирішили, що через технічні курси, коли вони разом втілюють якісь проекти, навчаються, вони зможуть більше соціалізуватися, адаптуватися в новій громаді.
Це ще одна команда із Кам'янця-Подільського. Серед її учасників Дар'я Шведюк. Розповідає, вимушено переїхала з Мелітополя. Навчається на кухаря-кондитера, захоплюється програмуванням. Приїхала у Вінницю презентувати українські купюри за допомогою штучного інтелекту. Відсканувавши QR-код, можна почути коротку біографію постатей, зображених на банкнотах.
Для того, щоб встановити цю програму, ми скануємо QR-код, а може по назві цієї програми. Ми її реєструємо, наводимо і
Я народився в Києві в сім'ї князя Святослава та його ключниці Малуші. Мій батько був сильним і могутнім князем, і я мріяв бути таким, як він.
Проект більше орієнтований на молодь, оскільки вони не люблять читати. Це погано, але так воно є насправді. І в теорії це можна застосувати в музеях. Тобто замість того, щоб читати, людина підходить і слухає.
Шестикласник Єлисей Мостовий родом із Харкова, а нині проживає у Черкасах. Сьогодні презентує розумний дитячий табір, керувати яким можна за допомогою мобільного застосунку.
Якщо буде пожар, то тоді буде дим. Якщо буде занадто багато диму, то включиться вентилятор. Цей датчик відповідає за газ. І якщо його буде занадто багато, то тут включиться насос, який відкачає цей газ.
Вінницька команда під час табору презентувала проєкт для збереження ментального здоров'я.
Є кнопки там, де виробляється звук, це, наприклад, шум дощу, шум міста, шум моря. Такі програми можуть допомогти людині розслабитися, якось залишити своїми думками і просто заспокоїтись.
Почали трошки діти вже мені якісь ідеї накидувати, що б вони хотіли, як вони це бачать. Я почала коригувати, тому що вони, як діти, не розуміють певної архітектури проекту, що за чим має бути, як воно має бути, що треба додати, а що навпаки буде лишнім. І ми ось так почали працювати. Спочатку це все у нас було в теорії, а потім ми почали потрошки вже програмувати.
Проєкти учасників журі оцінювало за 5 критеріями, зокрема інноваційність та впровадження в життя, говорить член журі Роман Сах.
Окрім саме важливого технічного аспекту цього проекту, ось ця соціалізація і нетворкінг, і комунікація вживу є не менш важливою історією. І це, мабуть, база, з якої далі можуть розвиватися технічні проекти, тому що, по суті, будь-який технічний продукт, він створений не однією людиною, це команда людей, це вміння шукати компроміси.
Загалом участь у технічному таборі взяли 88 дітей віком від 12 до 17 років із Вінниці, Кам'янця-Подільського та Черкас. Усі вони відвідувачі навчально-технічних просторів Makerspace, які діють у їхніх містах, говорить Тетяна Компанієць. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.